Студії наступного гостя Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий та письменник. Пане Остапе, мої шанування, вітаю вас.
Моє вітання вам теж. Вітаю вас, колега.
Пане Остапе, хотів би розпочати нашу розмову з одного з ваших дописів. «Так стають легендами», ви днями написали, зрозуміло, з яких сумних причин. Для вас особисто, пані Ірина Фаріон, та й для України загалом, яке значення мала? Будь ласка.
Ой, це неможливо вмістити в якийсь відгук. Це насправді треба ще переосмислювати і переосмислювати, але чому я написав про легенду? Тому що, знаєте, скільки не стріляй в те українське небо, воно від того не впаде. Тому що українське небо, воно тримається на дуже величезній кількості масивних атлантів, і це, власне, цей атлантизм, на чому все тримається ще з 19-20 сторіччя. Він, бачите, така наша природа, що там основним будівельним матеріалом є кров і смерть. І тому це неможливо з цим нічого зробити, воно просто буде стояти завжди. І, власне, до пантеону цих мучеників за ідею, за цілісний світогляд, за переконання, за радикальну візію української України. Це цілий самодостатній концепт, який, звичайно, зараз є нездійсненним, але який є максимально заданим попередниками. Не долучилася ще, власне, легенда, тому що мученицька смерть, вона робить жертву якби вже сакральною і іконічною, а все те, що жертва сповідувала, проповідувала, робить вже не просто ідеями, а таким заповітом, з який вже буде мати цілу свою довгу шеренгу послідовників. Власне, це і сталося. І тут вже жодних ревізій, оця ідея української України в радикальній візії, такій дуже максимальній, такій вже вище нема куди. Воно задано, ця стеля українського вже якби сакралізована смертю і смертями. Тому це вже така нова реальність, від якої вже нікуди нікому не втекти.
Ох, пане Остапе, зараз би хотів би трішки додати інформації про те, що поліція і досі шукає чоловіка, який може бути причетним до вбивства Ірини Фаріон. Є прикмети, я думаю, що наші глядачі бачили і знімки, але вкотре хотів би нагадати, що близько 20 років це вік, зріст 170-180 сантиметрів, худорлявої статури, на момент скоєння злочину був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої футболка червоного кольору з білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами. На голові панама темного кольору з емблемою по центру, з широкими полями, на ногах білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні з білою підошвою, на руках червоні рукавиці. І звертаюся до всіх, якщо ви бачили схожого чоловіка, подібного, повідомляйте правоохоронців, не намагайтеся затримувати самотужки, може бути озброєним. Ну і, до речі, з'явилося повідомлення, що 10 тисяч доларів дасть осередок Всеукраїнське об'єднання «Свобода» у США за інформацією, яка допоможе затримати вбивцю Ірини Фаріон, зв'язок через чат-бот. Пане Остапе, хто б не виконав ось це замовлення, безумовно, людина має бути покарана, але передусім, чи вірите ви, що ми отримаємо інформацію, хто був замовником, хто пішов ідейно на цей злочин?
Я десь вже <laughs> десь, певно, раз п'ятий за ці дні на це відповідаю питання, а 10 разів сам собі його ставлю. І, ви знаєте, ловлю себе на думці, що, в принципі, вже от ім'я, прізвище по батькові конкретного виродка, який міг підійти і вистрелити в голову втричі старшій жінці беззахисній під її під'їздом, воно вже, ну, воно важливо для правосуддя, це я розумію, і для ідеї покарання це безумовно важливо. Але якраз з убивцею, не з персоною, а з явищем, ми знайомі вже, знаєте, 300 років мінімум. Це є оте родом з Росії, україноненависництво, дуже, дуже діяльне, дуже активне, дуже жовчне. І воно лежить в природі. Вже хто на це повівся, хто на цьому якби визрів і це зреалізував, це вже справа компетентних органів, і нехай ідея правосуддя тут восторжествує з поправкою на те, що Україна є хронічною країною нерозкритих резонансних убивств ще з далеких часів кучмізму. Перераховувати на пальцях не будемо. Найбільш резонансні злочини, ми розуміємо, так досі залишаються без відповіді. Тому я навіть і особливо не очікую. І тут вже, знаєте, ви запитуєте, вірю, не вірю. Це не є питання віри чи не віри. Я для себе все одно знаю, і всі, ну, українці, всі притомні люди прекрасно розуміють природу цього злочину. Це є українофобія рафінована. Вона вирощується лише в Москві, лише звідти. Немає іншого джерела поширення і підживлення цієї українофобії, яка може подвигнути на таке просто, ну, на таку масакру. Іншого джерела, крім Москви, крім Росії, все, що нею пропагується, все, що вона дає от, відносно України, це ненависництво, жовч, це тільки звідти. І тому вже це технічне діло суто для правосуддя, вже пошук конкретно якогось убивці. Ну, я так це сприймаю.
Пане Остапе, якщо я не помиляюсь, то приблизно рік тому ви записували з пані Фаріон велике розлоге інтерв'ю, і закликаю всіх теж його знайти, подивитися, що після того спілкування от у вас закарбувалося в пам'яті, які ідеї залишатимуться актуальними пані Ірини і не лише сьогодні, там фактично через рік після того інтерв'ю, але й надалі. Будь ласка.
Ну, я завжди кажу, що у нас амплітуда стосунків з нею пройшла від ворогування,
Угу.
від супротивництва до співпадіння по багатьох питаннях, не по всіх, але по якихось ключових це було, безумовно. І в мене в активі тепер уже посмертному для неї є велика кількість інтерв'ю ще з львівського періоду ЗІКу і тепер, тому я навіть цього і не порахую. Багато таких мікрозустрічей на різних етерах, де ми з нею перетиналися, сиділи як гості, як спікери поруч в сусідніх кріслах і фотелях. Це все вкупі, ну, якби не робить нас якимись, знаєте, там, родичами і дуже близькими людьми. Але тут важлива сама ідея. Тому що до цієї ідеї примикали і ще примикатимуть дуже багато людей, до ідеї усієї такої дуже радикальної, крайньої візії України. Не обов'язково її сповідувати, але треба завжди розуміти, і ця смерть, мені здається, показала, що дуже багато людей це розділили. Розділили правильність найвищих заданих параметрів українського в Україні. Інша справа, в який час це лунає, інша справа, що немає достатньої кількості вух і сердець, які це здатні акцептувати, зреалізувати. Але сама по собі формулювання, ця формула України, українського в ній, вона задана настільки правильно і надовго, що просто залишається лише от констатувати, що воно буде жити. І бачите, оці кадри, які я теж разом з вами бачу зараз поруч на екрані, тому величезне свідчення. Багато людей оцінюють вклад убієнної за свої переконання як ну, така неоцінена інвестиція в ту українську мрію.
Мрію, яка завжди, за яку карали, за яку вбивали. Я щось не чув зворотніх прикладів, що вбивали за російську мову в Україні. Чомусь 300 років вбивають саме за українську. Ця ідея все одно буде. На це ніхто впливу не має. Я ж кажу, в небо стріляти нема сенсу. Воно не впаде. Я ще думаю, довго буду перебирати собі в умі якісь мікроспогади. У мене ж багато їх, напевно, є, як і в кожної людини, яка перетиналася з дуже харизматичною, дуже специфічною, дуже такою, ну, дуже своєрідною особою, людиною, особистістю. Тому от кожен це ще буде воскрешати десь в своїй пам'яті, в собі.